Я ж просив лишити мене в спокої. Я подаю на розлучення.
Це твоє, Антон, коханий. Мені так тебе не вистачає, я не можу без тебе. Мені так не вистачає твоїх обійм, тепла, твоїх долонь, твоїх ніжних поцілунків, твого сміху. Почуй мене, коханий.
Ніна? А що ми тут робимо? Ну, ти чого, Люба?
Коханий, я так скучила за тобою. В тебе вселилась чужа душа, і ти пішов до іншої.
Ні. Ти що таке кажеш? Та нікуди я від тебе не пішов.
Ходімо додому, я маю тобі дещо розказати. Що ти робиш біля мого чоловіка? Відійди від нього. Це не треба. Антон, скільки можна повторювати? Нема тут ніякого Антона. Жора, не слухай її, вона хоче нас розлучити.
Я люблю Віру. В тебе нічого не вийде.
Антоне, коханий, подивись на мене. Це я, Ніна, твоя дружина.
Ніна, це та жінка, про яку ти казала?
Ти робиш тільки гірше. Антон, що з тобою? Тобі погано?
А!